Як тільки щось не виходить, кажу, все, не буду робити, складаю руки і ну його нафіг. Знаєте, це та історія, коли якщо ми ходимо на звичайну роботу, на таку звичайну, знаєте, там в офісі з 9 там до 5, і нам щось не подобається, зарплата, ставлення, ще щось, ми кажемо, мені це не подобається, робимо дію, звільняємося і робимо дію, шукаємо нову роботу, де буде влаштовувати зарплата і все решта. І ці пошуки бувають насправді довготривалими, не відразу все виходить, або не відразу знаходиться саме та робота, яка подобається. Що ж в Інстаграмі? Ми приходимо в Інстаграм, у нас не вийшло, все фігня, склав руку, більш робити не буду. Тобто я хочу вас всіх закликати до того, що ви сюди приходите будувати бізнеси. І да, буває, не завжди все виходить. І у мене зараз не все виходить. Але я просто кажу, окей, що ми можемо зробити інакше, як я можу зробити інакше. От що ви думаєте на цей рахунок, поділіться в коментарях.